Що впливає на фінанси в житті людини? Я вам перечислю декілька пунктів, а останній найголовніший. І головне, є такі пункти, про які ви навіть і не знаєте. Почнемо. Є фінансова платформа. Це не фінансова подушка, як ви можете подумати. Фінансовий потік, фінансовий канал, через який приходять гроші. Та чакри. Так, не одну чакру треба працювати, а усі, тому що гроші приходять по-різному, через різні чакри на певні події у вашому житті. Також впливають страхи, блоки, навіть страх йти вперед і боятися грошей, це також дуже сильно впливає. Є таке не фінансова вона більше, а називається як банк благочестя, де він може збільшуватися і зменшуватися, залежно від ваших поступків, які притягують гроші. І отож, останній пункт, найважливіший, це фінансова грамотність. Так. Незалежно, наскільки ми попрацюємо ваші потоки, чакри, якщо ви не вмієте користуватися, розпоряджатися вашими грошима, вони будуть все рівно проходити через пальці, і ви їх не побачите. І просто будете думати, що я роблю не так, а лише вивчайте фінансову грамотність. А з іншим можемо розібратися. Приходьте на діагностику і подивимося, як ваші платформи, канали, потоки, чакри готові для грошей.